Про нас.
Це площа Конкорд. Вчора я тут була, фотографувалась. І дуже гід дуже цікаво розказувала, що тут була гільйотина. Так, ось я на площі, де площа залита кров'ю, як висловилась гід. І ось ця стела єгипетська, яку одну привезли, а другу сказала, забирайте, бо вона дуже важка. Ось так виглядає. Тут строять для Олімпіади. Дивіться, вся золотом. Хто там цей вершечок? Якась знаменита особа оплатила, щоб покрасили цей вершечок. Подивіться. І ось там я бачу. <laughs> Ви бачите? Я вчора там була. Так, ось з іншого боку. І там золоті такий вхід. Саме там стояла гільйотина, де дуже багато знамен-, знаменитих особ Франції лишили життя. А тут ось другий фонтан. Подивіться на цей фонтан. Вау! Ось так виглядає. Неперевершено. Мені подобається, що вони всі бігають. Подивіться, яка, яка краса.
Ну, скажіть, що це гарно. Ну що, йду в метро. Все, я вже в Парижі їду в метро. Тут метро. І тут справжній Париж. І я йду до Moulin Rouge. Скрізь сидять люди. Якийсь сквер. Ось такий. На реконструкції знову. Оце справжня Франція. Ну, ось таке теж буває. Ну, я на це не звертаю увагу, мені якось все рівно. Велике місце, місто, звичайно, багато і бруду. Дивіться, яка краса. Як гарно. Точний дворик, просто такий будиночок. Скрізь такі закриті парки. І скрізь отакі вулички. Ой, яка милота. Ось. А ось. Просто дерево. От мені оце подобається, що в них скрізь ростуть. Нас, дивіться, яка ну краса. Просто краса. Ой, а я йду до Moulin Rouge.
Так, я приїхала. Ну що, я бачу Moulin Rouge. Е, зняли саму мельничку. Ну, нічого. Просто про площа. Так що так. Ось, ось це площа. Так що підемо ще. Подивіться, яка краса. Яка краса, незважаючи ні на що. Я тут. Ось подивіться, я поруч. Прямо тут біля мене Moulin Rouge. Ось цей вхід саме сюди. Ось так виглядає. Бачите? О, ось так. Ну, краса. Moulin Rouge я не попаду, ніхто не проголосував, так що екскурсії не буде. Ну, нічого. Нічого. Це мені ще подобається. Дуже, дуже гарно, смачно виглядає. Ось така площа невеличка. Так що пішли далі. Подивимося, що ще я можу побачити. Брілків куча. Можна купляти, яку, яка подобається. Ну, яка милота. Яка милота. І ось такі. Ну, гарнюня. І скрізь квіти. Як мені подобається. Сьогодні, сьогодні перше травня, день ландиша. Як буде ландиш українською?
Конвалія.
Подивіться, ну яка краса, ну яка краса. На любий смак. Ось великі. На любий смак. Я хочу ось таку десь. Дивіться, як гарно прикрашено. Скрізь квіти. І ось тут рибні, рибні ради. Яка смакота. Різні мушлі.
Як апетитно. Тут вже район Монмартр. Ми йдемо, підіймаємось вгору. Ось уже район Монмартр. Йду шукати, де йти далі. Ось є справжня мельниця. А я йду далі. Всі мельниця. Я йду далі. Вже так, вгору-вгору, але вже повільніше. Скрізь є велосипеди. Тут ось просто вулиця. Архітектуру зробив Жан Марен, придумав. Це його батько, я так розумію. Так що дуже гарно. Дай п'ять. <laughs> Не достану. Ось так. Так що, оп. Ось кожен біля нього фотографується. Він ніби в стіні. А тут просто будинок. Всі підіймаються. А тут ось жардін, який закритий. Ось тут принцеса Діана. Люди зібралися, можливо, вона тут жила. Ось цей будинок, але я не впевнена, що це саме так. For you, Narvins. Люду скрізь повно. Ось кафе Лансулат. Тут зустрічалось дуже багато відомих людей. Виглядає. Ну, і я тут майже прийшла до нього. Ось ще галерея Монмартра. Ось, ось знамените кафе. В мене червоний беретик. Я як справжня парижанка. І ось тут картина з кицею, дуже відома. Так, ось саме ця киця, що я показувала. І ось тут, тут відомі картини, такі, не картини, а це афіші. Відомі афіші, і їх тут навіть продають. Ось ця киця. Чорний Chat Noir. Чорний кот. Chat Noir. Так, ось цей, це кафе відоме. Я думаю, що воно працює. Тут є навіть меню. Так що, я думаю, воно діюче. Ось тут ще якийсь, якийсь відомий, всі фотографуються. Ну, що це, я не знаю.
Ось тут такі красоти продають. М, дуже гарно. Ну, подивіться, і всі, всі тут ідуть, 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 потік постійний. Ну, нарешті я вирвалася з цього полону. Все прямуємо. Рожеве кафе, дуже відомо. Підпишу, що це, якщо буде можливість. Подивіться, яка тут <laughs> цікаво, цікаво, цікаво. Їздять. І тут ось La Maison Rose ресторан, ресторан, якийсь дуже відомий. Подивіться, яка краса. Це відоме кафе. Сюди. Таке відоме кафе. Так що так. Так. Воно діюче, воно таке невеличке. Щоб ви розуміли, ось я стою, ось його двері. Ось так воно виглядає. Дуже таке невеличке-невеличке зовсім. Ось тут такі собаки гуляють. Подивіться, де. Ось цей ресторан. Яка його історія, я, чесно скажу, не уявляю. Ну, всі ходять. Навіть можна трошечки тут заглянути. Воно таке старовинне. Цікаво. Rue de l'Abriveur. Так, і ось подивіться, в них ось такі, мабуть, вони ще розвозять щось. Я так думаю. Тут можна трошечки заглянути в нього. Зовсім-зовсім невеличке. Дивіться, так. Яка його історія? Дуже цікава, бо щось я зовсім не підготувалася. Дивіться, вся будівля утопає в зелені. Це неймовірно виглядає. Ну і транспорт, звичайно, теж дуже щільний. Подивіться. Ось так можна жити в Парижі, маючи будиночок. Ну, а ми йдемо аж ось сюди. Яка краса! Гліцинія. Гліцинія. Це щось виглядає так класно, загадково. Це будиночок. Це я розумію.
Дивіться, такий райончик на Монмартрі. І все устіляне гліцинією. Це невероятно. Подивіться, я не можу від цього відійти. Оце так захопливо виглядає. Цілий будиночок. І ось тут така башта. Чесно скажу, не знаю, що це за башта, буду вже вивчати вдома. Що це таке? Ось башта. Фух, дуже гарно. Тут теж видно Париж. Ось тут насправді калитка. Хтось же тут живе. І тут ось такі сходи і вид на Париж. Виглядає фантастично. Подивіться. Ну, що це за башта? Я, я ніде її не бачила. І ось тут прямо поруч можна спуститись. Це підйом на Монмартр. Подивіться, яка краса.
Elle était faite la photo, elle était faite.
Ось так. Ось мені подобаються от такі прості елементи. Віконечка. Подивіться, у когось горшик росте, квіточка. Ось тут посадили квіточки. Це ж вже лавандочка чи лаванден. І ось квіти. І ось такий вид. Що саме цікаве, можна просто зайти на територію цієї, цього, цього, цього будиночку. Що це за будинок? Що це за будинок? Він височенний. Сквер Гланде Шарпентьє. Просто сидять люди. Так, ось ми тут зайшли подивитися. Ось Людей не немерено. Ну, що це за башта? <laughs> Тут, до речі, є туалет. Один, не знаю, щось там, по-моєму, єврик. Це з піска така робота. Подивіться, куди я вже, куди я йду. Ось Монмартр. Я вже до нього підходжу. І зараз будемо насолоджуватись гарним видом. Подивіться, яка краса. І він з роками стає все яскравіше білим і білим. Тобто така, такий, такий камінь, що він стає білішим. Ось так виглядає.
Dove abbiamo comprato noi là.
Так, я йду на оглядовий майданчик, а тут є з цього боку теж така будівля, якась церква. А тут ось так.